Привіт, друзі!
Привіт, друзі!
Вітаю вас на моєму каналі.
Сьогодні я хочу зробити обзор
Сьогодні я зроблю обзор по пензликам котячкам, які є різниці і на що звернути увагу.
по пензликами котячка.
Я зробила пензлик один з короткошерстної кішечки, який має бути для петриківки, і інший із довгошерстної кішечки, який не рекомендується робити для петриківки.
Один пензлик я хутра короткошерстної кішки, а інший пензлик з хутра довгошерстної. Тож вони майже однакові по ціні, ну трохи вони ширший.
І тож ми зараз протестуємо ці пензлики. Вони майже одного розміру, ну, трохи відрізняються по товщині, але спробуємо ними помалювати.
Тож на які вони. То цей, цей ворс трохи пружній,
Цей пензлик, ворс на нього досить упругий, воно навіть можна відчути на дотик.
пружній, тримає форму. Цей ворс такий більш м'який.
А на цьому пензлику ворс досить м'якенький, бо у
Зараз ми будемо
довгошерстних котиків ворс тонший, тому він буде м'якіший. І от якщо спробувати на пальчик, на дотик, то це досить відчувається. На відео це не дуже замітно, але таке є.
Так, а це в мене лежать підготовлені дрівка для майбутніх пензлів.
Ось підготували з чоловіком вже кілька древка для майбутніх пензликів.
Ми їх робимо на три де принтері.
Ці древки зготовлені із пластика, на три де принтері ми їх друкуємо, і ось вони виглядають спочатку отаким чином, мають деякі неровності, які потім ми все це зчищаємо і отримуємо такий гладенький гарнюній древко, на яке потім
Процес покажу. Тож вони тільки оце піддруковані, ще є якийсь пластик, там ниточки пластика. Це все буде потім зачищати. Таке, будемо мати ось таке древко.
кріпиться хутро і можна працювати.
Таке з заусенницями,
Ось десь можна побачити деякі заусениці, які треба буде прибрати, якісь зайві хвостики.
неровностями, на білому фоні прошито хвостиками.
Ну, тобто ще треба попрацювати з цим древком.
Стане ось таке гладеньке, кругленьке, чудове древко.
І зараз я покажу вам відео, яким чином це все друкується на принтері.
котячки на замовлення.
Також ще в мене є такий
Так, також отакий використовую холдер, теж надрукований на три де принтері для шістьох пензликів.
холдер для тримання пензликів, для шістьох пензликів, дуже зручний, я його використовую в своїй роботі. Він також надрукований на три де принтері.
Зручний, я його в попередньому відео вже показувала, коли робила пензлики котячки.
Тож, кого зацікавила ця наша продукція, будь ласка, звертайтесь, пишіть в коментарі або на електронну пошту.
Тобто
І вирішимо всі питаннячка і по древку, і по пензликам, і по холдеру.
добре тримаються. Якщо там щось капне десь кудись, то все залишиться от в цьому павільйоні.
Ось так зручно працювати. Якщо там щось буде капати з, з кисті, то все попаде в таку ванночку.
Так, ну що ж, давайте спробуємо відчути різницю між цими двома пензликами.
Все тримається, все добре, не скользить, все зручно.
Так.
Зараз я змочую пензлики у водички і подивимося, які в нас отримали ми кінчики. Тобто промакую серветочку і ось бачимо гостренький кінчик на одному пензлику. Добре видно, гаразд, і на іншому пензлику той самий кінчик, ось такий. Все добре, кінчики у нас все є, тобто все відповідає таким, як має бути для петриківки у котячки і одному пензлику, і у іншому пензлику. Також хочу звернути увагу для тих, хто хоче прид... буде на майбутнє хоче придбати пензлики, звертайте увагу на те, щоб древко було кругленьке. Цей пензлик я зробила із бамбуку, і він такий сплющений, плоскуватий трошки, і це не, не дуже зручно потім в роботі, тому що при малюванні пензлик треба трохи провертати, коли робляться деякі елементи в пальчиках, а цей пензлик, він, коли провертаєш, буде такий, він буде соскакувати з пальців, тобто це незручно. Тож перейдемо для, до тесту. Я взяла акрилову фарбу і зробимо тестові відбиточки. Зараз наберу фарби на пензлик. Досить інтенсивно, багато набираю її, там, якщо буде зайва, краще потім її промокнути або об серветку, або об краєшок стаканчика, скляночки. І ось робимо відбиточки.
який от получаємо від пензлика із коротким хутром. Так, і тепер інший пензлик з довгим хутром, з кицьки з довгим хутром. Він трохи тонший, але нічого. Такими пензликами працюють з будь-якими, з тоненькими і потовще. Для різних елементів можна використовувати різні пензлики. І отакі відбиточки маємо із другого пензлика. Ну, наче всі відбитки, все так, як і має бути. Дуже гарно і відповідає петриківці. Поки що все йде добре. Ну, а тепер давайте спробуємо намалювати невеличкий елемент з петриківки. Набираю фарбу на пензлик. Якщо фарба десь зайва, можна промокнути об серветку фарбу, а може, якщо вона густа, трохи додати водички. Тобто дивіться по своїй, своїй фарбі, як вона себе веде. Можна десь щось зробити тестове, якщо є якась невпевненість. Так, ну, тоненька лінія, начебто з пензлика з довгим хутром вийшла непогано. Трошки вимазала пензлик об фарбу, об край стаканчика. Зараз приберу це все дійство і будемо робити відбиточки. Не поспішаємо, нам нікуди поспішати.
Ось одна половинка готова, і тут ми бачимо такий ефект, який у нас виліз. Пензлик ворс чи хутро має таку форму хвилі, хвилястий став. Зараз я його, якщо погано видно, ну, наче на відео видно, ну, пензлик трохи ізогнувся, тобто саме хутро ізогнулося і стало отакою хвилястої форми. Це пов'язано з тим, що котяча шерстка у, у довгошерстних котів, вона має такі завітки. Хоча наче вона виглядає рівною, але в своїй структурі вона таки завівається, завітушки має. І оцей цей ефект передається на пензлик. Будь-якої длини беремо шерстку, навіть там на лапках, де ну, не вже не взагалі там вона більш така товстенька шерстка, але оцей ефект буде зберігатись. Це не далі в роботі, це вже піде не, не дуже зручно, але спробуємо ж закінчити цю роботу. З одної сторони ми зробили листячко, зараз зробимо з іншої сторони, незважаючи на те, що пензлик вже отакий от хвилястий. Трохи поверну блокнотик, записник і зробимо іншу сторону. Ось він так завернувся незручно. Спробуємо зараз його виправити.
Here we go. You can take me there tonight. Whoa, this life is all. This life is all. Whoa, I can't stay if you can't let it go. I never really know what's going on. And even when you're next to me, I feel like you were gone. It's all the things you never
Ну, ось такий елемент ми зробили. Відмітимо, що це довге хутро.
Робимо пензлик, вимиваю,
Начебто вийшло, як має бути.
залишаємо пензлик
Ну і перейдемо тепер до іншого елементу.
вимикаємо, висушуємо, робимо серветочки.
Зараз цю пензлик я вимию, висушу його серветочкою, сформую кінчик, щоб він висихав в потрібній формі.
Чик і даємо
Пізніше я ще помию з милом, тобто до пензликів треба ставитись обережно, щоб вони працювали довго.
висохнути. Кладу на холдер, хай він
І перейдемо до пензлика із кицьки з коротким хутром.
Так, тепер беремо наш пензлик із короткою, з коротким хутром.
Він ровненький, ніяких хвиль на ньому не видно, тобто він не міняє своєї форми.
Трошки підсохнуть.
Робимо відбиточки, знову не поспішаємо. З одної сторони зробили листячка, зараз перейдемо до другої сторони.
Інша сторона.
Знову я поверну свій скетчбук і продовжу.
Можна робити, повертати роботу, як вам зручно.
Ось такий вигляд має другий елемент з пензликом і з коротким хутром.
Промиваю добре пензлик, не залишаю в воді.
Знову я пензлик промиваю
Потім я промию ще в воді з милом, обов'язково після
добре у водичці, обмакуємо в серветочку,
основної, після всіх робот.
формуємо кінчик і ставимо висихати.
Вона втомлюється від фарби, і вона заходить всередину ворсу і шкодить
Як бачите, пензлик зберіг свою форму,
а це
він не став, кінчик як був, так і залишився, форма кінчика не стала хвилястою.
які можна виводи зробити.
Відмітимо, що це у нас коротке хутро. Тож цей пензлик дуже зручний при малюванні.
Яке можна виводи зробити, що працювати можна і цим пензликом з довгою шерстю, і пензликом з короткою, з короткою варіанті є деякі моменти, які треба враховувати, те, що пензлик буде робити такий вигляд.
Тож давайте підведемо підсумки, що пензлик з довгим хутром міняє форму цього хутра, і це ускладнює роботу при малюванні.
Тобто для новачків цей варіант дуже неприємний, бо воно незручно, коли робота може піти не так, як чекалося, щось буде не те, буде новачок буде нервувати, тобто нічого не вийшло, щось не те, і не те, і т д.
Тож для початківців я не рекомендую використовувати пензлики із кицьки з довгим хутром. Ну, якщо є бажання, звісно, це ваша справа, але це будуть деякі труднощі, і може так стати, що в процесі роботи щось пішло не так, і вже все не подобається, а робота з роботи зроблено багато, і шкода цієї роботи, і людина просто тіряє інтерес.
І бросить цю роботу, бросить малювання, не виходить, а все тому, що просто матеріали, матеріали не відповідають якості. Тому для новачків краще брати те, що має бути, тобто пензлик хутра з короткошерстної зони.
Ось. А цей пензлик досить добре себе зарекомендував.
Ось такий.
Чудово тримає форму, чудовий робить відбиток, робить різні елементи, і тоненькі, і товстіші.
Як зробити пензлик, я показувала в попередньому відео. Тому можете замовляти пензлики
До речі, пензлики бажано мати кілька розмірів, і тоненькі, і подлінніші, і поменші, тобто всі їх можна міняти в процесі роботи і використовувати.
у мене, пишіть коментарі або пишіть на електронну адресу, і по замовленню виробимо вам пензлики. Ось ще один у мене такий зроблений.
Ось такий я зробила ще пензлик
І зараз покажу ще пензлик.
на замовлення.
Ось таким чином оформлюю пензлики,
І ось такі ще пензлики, отак я їх оформлюю, щоб при пересиланні не пошкодилось хутро, не пом'явся цей кінчик, щоб воно все збереглося і трималося.
щоб при пересилці пом'ялося хутро. Можна зробити такий пензлик більш довгий, тоненький.
Тобто такі от пензлики я роблю.
Їм дуже зручно робити оці довгі лінії.
Тож, якщо вам цікаво, будь ласка, звертайтесь, обговоримо всі деталі.
І трошки коротший пензлик.
На цьому я закінчую свій обзор. Кому була корисна інформація, підписуйтесь, ставте лайки, вподобайки. І на все добре. До нових зустрічей!